З 4 жовтня по 7 листопада триватиме реєстрація на лотерею «Грін Кард», тобто візи, котра дає дозвіл на проживання та працевлаштування в Америці людині, яка не є її громадянином. Віцеконсул США Валерій Рід каже, Україна серед лідерів по кількості поданих заявок. Кожного року близько 9 мільйонів українців беруть участь у лотереї, з них левова частка – тернополяни.
Last year we had
Минулого року було 9 мільйонів аплікантів з України. З них більше 4 тисяч стали переможцями. 12% із Львівщини, 17% – Івано-Франківщини та 39% з Тернопільщини.
Подати заявку досить просто, серед вимог лише повна середня освіта. Однак за час існування лотереї «Грін Кард» з'явилося чимало шахраїв та посередників, які намагаються заробити на бажанні людей отримати американську візу.
So an agency might
Участь у лотереї безкоштовна, і нам відомі такі випадки, коли треті особи або представники вимагають велику суму грошей за реєстраційний номер, без якого потім людина не може звернутися по візу за програмою. Відомі випадки, коли так звані посередники замовляють доставку паспортів з візами на своє ім'я, що так само створює незручності для аплікантів.
Тому віце-консул закликає тернополян не користуватися послугами третіх осіб при участі в лотереї «Грін Кард».